Що? Обірвемо нектаринки, бо
Але тверді такі, як камінь.
ну, та най будуть, які хочуть, але вони зогниють дотла. Вже тепер викинула три. То зогниють дотла? Ні. То найліпше зогниють, чим маємо обірвати. Які є, вони дійдуть потихеньку. Що з тої деревини викинула, та то і з цієї, і з тої, але викинула тепер во 3 чи 4.
А то мама їх вже знаєш, скільки тут облетіло.
Оля, ну а що робити, дитину? А, ну видиш, аво. Аво, о, о.
Ну, все гниле.
Все гниле, ні? Таке во, не кроплене, ти того гниле. Обірвати, скласти в ящичок, який є. І що я не знаю, чого вони присихають ті листя з них. Складай. Таке, як є, ти так складай. Бо не буде ніякого. Ні гнилого, ні, а дивіться, як гниють. Не викидай, може, курям кине.
А воно гниле.
Курям кине, я все визбираю. Ой, не знаю, чи кинеться, чи не кине. Ну, гниють, гниють, та й решта. Не кроплені, та й гниють. Та й гниють. А от там впала одна. Добре. Як мають зогнити, то... О, видите, паде зразу. Паде, як болото. Не знаю, чого вони так гниють. Того, що не кроплені, чи від чого. Де я там показую, що вони так гниють. О. Ну, вирвати їх всі. Краще з холодильника собі взяти, з'їсти, як хочеш, чим той ва. Чим воно тут буде на дереві. На дереві воно не буде, бо воно гниє. Отак. Видите? Видите, я вам показую. Все так, як воно є. Там, де був листочок, ой, де я? Там, де був листочок, там не почервонів. Я не знаю, що це таке. Добре, добре, зараз обірвемо всіх пару штучок, що ще є. <laughs> Каже, дочка, куди всіх два ящички до хати чи на сонце? Най доходять, як не дійшли, ще їм мало. <laughs> Подивіться, подивіться, якого. Це все.
Це можна йти, передати хлопцям на фронт і все одно головою вбив.
Та чого вони м'які? Ну, чого ти голову морочиш?
Вони мішки, такі мішки, як я.
Оля, не бери два.
Ну, видите, яка вперта дитина. А всі треба позбирати всі і в той. Віддати курям. І все. Та клади на лавку, Оля, клади на лавку. Добре, добре, все, слава Богу. Слава Богу, вже не зогнили, всі не зогнили. От бачите, що їх повно повикидали всюди. Ти йдеш вже? Добре, йде, каже. Лишила на лавці. Ну, а на що їх брати до хати? Подивимося, куди їх забрати. Каже, що поїхала. Завтра прийде. Ну, йде, може, нині перед вечором ще з цими бурянами справлюся, хоч чуть-чуть, не знаю. Буде видно. Поїхали вони. З Ромком приїжджали і взяла собі, що треба там, поїхала. Їде. <laughs> Всім привіт.
Я собі думаю, лучше він не поїхав і сам не помив.
Він таке міг зробити? Може, він таке зробив?
Ну, добре.
Помити, бо вчора там повигрібали все, повимивали, позамивали.
Так.
Ну, але то, що ще шви були мокрі, плитка чорна, чорні шнур.
Треба її по... Ага.
Не можна було, знаєш, кажу, треба, щоб шви засохли.
Ясно.
На сухо повитирати тут все і тоді взмити. Вона каже, то вже ми ніхто не буде. Може, завтра приїду сама, може, Славком.
А я вона сама.
І чисто помию вже.
Хіба Славко вона сама годна.
Вона каже, Славко мав приїхати, але не дзвонить, може він сам там вирішив помити.
А ні, певне. То як така добра людина, то певно, що сам там сам і зробив. Чуєш?
Я зараз позвоню, питаю.
Ти? Чуєш, подивися, подивися, як сам мені роза, холєра їй ясна, як вона мені пішла на гортензії. Я от нині мушу ті гортензії позв'язувати докупи, а ту розу кудись в другий бік. Вона мене... Ой. Подивіться, які пустила пагони. Ви видите, а я і не віджу, що воно так махом підросло. І буде цвісти, але пішло мені чисто на гортензії. Подивись, що воно мені робить, Василю.
Що я зроблю?
Ну, то треба все.
Відрізати.
Що, всі вугілі з розочки?
Всі.
Так, які? <laughs> Які всі? Ну, які всі? Це в нього вже усі питання рішаються. Мах відрізав, обрубав, все. Це страшне. Махом в тебе всі питання рішають. Ну, ужас один. А нема такого придумати, щоб щось його десь кудись на бік взяти, ні?
Можу забити колик, відтягнути ті гілки.
Ну, так і зроби. Тобі мені там околичок невеличкий такий, більше під туї, там би навіть його не видно було. І я собі зв'яжу докупи то-то і той.
Добре? І тут треба один ще. У гортензії треба ще один, аби я зв'язала їх чуть-чуть до кубки.
Я ще каву не пив.
То йди пий, я тобі налила. Ти пий, я тобі каву налила. Там є вафлі, і будеш їсти з вафлями. Чи пити каву з вафлями. Так. Так що йди напийся кави і то мені зробиш. Я ще маю пересадити. Коліжанка мені дала перчик. Видите, він вже цвіте тут. Файно, я його зараз, ну не зараз, пізніше трошки маю земельку, пересаджу його два в один горшок, і най мене так буде. Знаєте, йду, чоловік мені мав поприбивати колечки, десь мав позабивати на ті квіточки. Вроді позабивав, знаєте, там, де скажу, там заб'є. Не скажу, то далі нічого не зробить. <laughs> Ну так є, а ще тут во собі треба. Ну добре, зараз я це зроблю швиденько, бо ще маю зараз ролик знімати з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх, мої дорогенькі, заходьте. Надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Беушний, але посуд з Європи. Дивіться, яка красота. Подивіться, що воно робить. Подивіться, що воно робить, як воно міняє колір. Оце квітки шикарні, шикарні. Зараз ті підживлю. Підживлю. Я не знаю, чи вони мають бути ще розоваті. Похолодало, а я така роздіта і холодно. Знаєте? О, холодно мені на вулиці. І в хаті холодно, на вулиці холодно. Чого я не вберуся, я сама не знаю. Що я така ходжу роздіта. Цвісти, видите? Видите, як капустиці починають цвісти? А, файно. Добре, йду собі наколочу водички. Наколочу собі водички. Виділи таке? Виділи таке? Виділи? Сіла в ящик і в ящику сидить. А? Отак. А вони з'їли то все, чи їсти їм дати зараз? Як слухають. А в ящику сіла і сидить. Отак. Дивіться, ті мої цеплятка вже знають вечір і вже знають, що треба їм заходити. Видите? Дивіться, де вони посідали. Там вони посідали собі, і тут всі решту досідають. І я включаю їм світло. І йдіть, ідіть, манюні. О, видите? Починають заходити. Ідіть. О, подивіться, видите, що вони роблять? О, що вони роблять. Заходять собі самі. За ким, що до чого, то вони позаходять. Такі чемні, чемні, такі, як ніби, знаєте, ніби до школи ходили. <laughs> Такі мудрі. <laughs> Так мій чоловік каже. Певно, до школи ходила, що такі розумні. О. Так? Добре, світло їм включила, най заходять, най заходять. Вони заходять собі спокійно і все. Вже тепер ні з чим нема клопоту. Все, заходить лише клац, клац, позакривав і решта. Рано випустив, дав, всипав зерна, чи того корму, води влив, все. Нема проблем. Ну, хоч хліба ж так всі ті цеплята стоять втім. О, що їм, намочити хліба? Ну, то я не знаю, то мочи як хочеш. Я тут собі розроблю ще того, на її помокне. Зачекайте, витягну ложечку, най помокне мені то та піджива. Розсипалося мені, ти знаєш, тої підживи. Щось мені ще щось розсипало, нічого я зараз згорну. Може, хоч буду мати на 3 відра. Ага. Підживити, ту підживу таку, знаєте. От. Що я маю зробити? Що я маю зробити? Сюди досить. Чекайте, чекайте, сюди досить. Так, най вона настоюється, поки я поливаю ті гортензії. Ті ложки, ой, такі у мене ложки, що постійно тут в цих баночках. Так, ще у мене, певно, що буде ще на, як воно, ще на один раз, так? На одну, ну, ще на одне відро. Так, буде 3 відра тої підживи. Добре. Видите, де ті цеплята? Видите, де ті цеплята? Подивіться. Вони так хочуть хліба. Подивіться, я вам показую. Видите? Видите? Вони так чекають, хочуть хліба. <laughs> Навчили їх на хліб. Ну, та й добре, коли той хліб був постійно. <laughs> Ой, Боже мій, Боже мій. Видите, вона яка робиться та піджива. Я зараз візьму, повливаю добре ті гортензії, щоб вони намокли. Ну, земля, щоб промокла, а тоді підживлю. Отак я зроблю. Бо так, щоб підживу зразу лити, то не можна. Знаєте, треба, щоб була волога земля. Бо інакше діло не буде. Так, мої солодкі. Всіх вітаю. Ой, ой, мало цибулю нині збирати. Цибулю не збираю. Не стає мені часу ще на цибулю. От не стає мені часу на цибулю. Я збираю квітки. Мені треба квітки. Квітки вперед треба полити. Ой. Така важка, та поливалка, там таке багато води в нього йде. І важка дуже. Покажу вам. Ой, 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 як вам покажу. <laughs> Не можу вам вернути. Але хочу повливати, ні? Вчора не вливала. Ой. Вчора не вливала, то нині треба повливати. І ще маю зараз ролик знімати, але я так все бігом, бігом, бігом. Чоловік моче хліб для цеплят. Моче хліб. Добре, ще одну каністру.
<coughs> Напер, я покладу і виключу, поливаю, тоді вам ще покажу. Бо то не годно носити разом з телефоном. <laughs> Скільки їм того хліба мочиш?
О, цілий той його.
Все, більше ні? Одну булку?
Калач. Та ну, корм їдять.
Так? <laughs> Чекай.
Що, діти?
Подивіться. Каже чоловік, діти, я так кажу на них діти, і він так каже на цеплі та діти. Та на все каже, ви, якщо маленькі діти. А ну, дивіться на ті діти, подивіться на ті діти. <laughs> Зараз ви добіжите. Дивіться.
Мають кормушку корму, але хочуть хліба.
Хочуть хліба, їм хліб пасує. Зараз ті добіжуть, бідні стали. Стали бідні і наблюдають. Подивіться, вони бідні така стали і наблюдають, що то їх не пускають туди, що то сі робить. Зараз ви підете. Зараз. Знаєте? І вони цей хліб все зітруть, вола вже повні на них, у них будуть, і все, вони задовільнять свою душу і сідають сидіти.
Ідуть на банк вже.
І йдуть на бант. Вже сідають на банта, де хочуть, там сідають. Все, добре.
Де тут ці? Всі зайшли.
Ні, та де всі, не всі. Не всі.
Ходіть, там є.
<laughs> Гонять їх ті всі, де гнати, щоб зайшли. <laughs> А видите, заходять.
Де?
Все? Всі?
Ну.
Ну і файно. Знаєте, я підживлю сіво, ой, всі, що цвітуть, от, сіво білі. Підживлю, може вони колір почнуть міняти, не знаю. Чи вони міняють колір, чи не міняють, не знаю. Отако. Я їх не буду нині зв'язувати, завтра зв'яжу, бо я нині не маю часу ще це все ще в'язати, щоб воно все мало якусь пропорцію. Не маю часу. Маю роботу. Бо маю ще роботу. Добре, що є вода, ти знаєш? Вода така тепла. Кітка чекає, їсти хоче. Зараз кітці дам їсти ще і всім подаю. Най почекають. Най почекайте, що я зроблю. Я не годна щось справити зразу. Ой, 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 як мене та рожа впиталася мені, ой, в ногу тими колючками своїми. Ой. Лию по цілому відро, ви знаєте, от по цілій ті лійці, там по 10 літрів, ну, може є 9, а може і 11, я не знаю, скільки я набрала. Ні, 10, набираю 9, певно ж. Ой.
Добре, вливаю вже до кінця і тоді ще вам покажу. Так, я бігом все повливала, бігом, а тепер зараз буду розробляти ту підживу, додати до каністри, що я розвела її, знаєте, і підживлю, і все. І все. І ще дам совику там їсти, бо їсти хоче. І йду до своєї роботи далі. <laughs> Так, дивіться, і тут нічого, що багато води, то яка різниця, скільки води. Я взяла тою ложкою, набрала, розвела і тепер виливаю до тої лійки і йду підлию кущ. Йду підлию один кущ. І тепер ще зараз, знаєте, ще маю тої гортензії один кущ. Підлию і ще маю тут, напевно, що ще на останнє, треба купити. То осінь, зараз кажете, а на що? Ні, треба на осінь також, щоб була добра піджива. Знаєте, вони ще довго цвітуть, так що їм все потрібно. О. Так. От ще одне. О, бачите, налила з каністри. Ще розведу. Вода тепловата і файно є. Йду повливаю, йду це вилію, тоді вернуся ще за другим. Три буде таких лійки. На три кущі. От вам показую цілий час, що я це роблю. Але несу я, забив мені все-таки чоловік тільки що колечко. Так на мене сварив, а що ти мене колотиш, але забив. Підливаю я це і підживую під цю гортензійку. Знаєте, от ціле вилію, ну, всю цю лійку вилію. Ой, чекайте, мене добре тримати. Вилію всю лійку. Ну і ті білі підлию. Буду видіти зараз. Ну, а завтра куплю, чи ні, так, завтра буду в місті. І завтра куплю, ну то полию ще другий попідливаю, попідживляю. Ну, а що робити? Нема більше підживи сьогодні. Все, цибулі буде перебиратися, буде сипати. Другий раз, ну що, я не встигла, най чистить такі, най робить такі кубки. Кагатики, кагатики колись називали, таким кагатиком. А що то все така сирова, так, тими кубками?
Ну, та має два стебла.
А, це то наша, що ми садили.
І одне стебло росте звідси з кореня, якщо його не вирвеш, воно починає гнити і починає гнити ціла цибуля.
Ага. Ну, то це то та наша то та, що ми свою висадили, що така була дуже. А це то, що ми садили, що куповано. А то то наша, що ти казав, таку, що.
А то, бачиш, вона все почти має.
А там що таке? А там що таке?
Ні, та теж з тих, але то та добра, а та має по два стебла.
Ага. Ага.
Одно стебло треба зірвати, бо воно починає гнити.
Ну, ясно.
Ну,
Ну, добре, добре, добре. Перебирай, перебирай, не буде. Добре. Сортуй, перебирай, та й файно є. Добре. Все, буду йти я знімати. Все, мої хороші, йду. Вже зробила те, що мала зробити, і йду до другої роботи. Ну, а на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до завтра. Всім пока. Всім пока.